Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні важлива тема. Зараз багато українців, біженців з України знаходяться за межами України, в Європі, в Європейському Союзі, за кордоном. Тобто люди очікують закінчення війни, люди очікують, щоб сім'ї могли об'єднатися, так скажемо, щоб чоловіки могли виїхати за кордон, наприклад, до своїх дружин, до своїх дітей. Отже, сьогодні обговоримо тему мобілізації після п'ятдесяти років. Друзі, також, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, що відбувається зараз? Зараз нардепи пропонують знизити верхню межу мобілізаційного віку на законодавчому рівні. Так, дійсно, на законодавчому рівні, тобто не директивою, не постановою Кабміну, наприклад, а саме прийняттям закону України. Отже, сьогодні поговоримо про законопроект дванадцять двісті двадцять два і ознайомимося з його змістом. Звичайно ж, поговоримо про те, як він може вплинути на питання мобілізації в Україні та питання звільнення, наприклад, з Збройних сил України. Також поговоримо про те, яка зараз сьогодні практика в питанні мобілізації людей віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Давайте скажемо про те, що питання мобілізаційного віку зараз регулюється законом про військовий обов'язок та військову службу. Є такі категорії, як граничний вік служби та граничний вік перебування в запасі. Відповідно, граничний вік перебування на службі та перебування в запасі встановлений зараз у шістдесят років. За загальним правилом і для старших офіцерів це шістдесят п'ять років. Відповідно, на сьогодні граничний вік мобілізації також становить шістдесят років. Тобто навіть якщо вам п'ятдесят дев'ять з половиною років, то, звичайно, людину теоретично можуть призвати на військову службу. Що пропонують сьогодні депутати? Депутати, серед яких найвідоміші це Олексій Гончаренко, Юлія Тимошенко, вони внесли до Верховної Ради законопроект дванадцять, проект законопроекту дванадцять двісті двадцять два, і цим законопроектом пропонують внести зміни до законодавства України, зокрема змінити граничний вік для проходження служби та граничний вік для перебування в запасі. Відповідно, вони хочуть його зменшити, а скорочення цього віку змінює і зменшує вік мобілізації. Отже, давайте подивимось на цей законопроект. Депутати внесли проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо зменшення е, граничного віку перебування на військовій службі та військовозобов'язаних у запасі, а також збереження доступу до військової служби громадян, які е, виявили бажання проходити службу після досягнення граничного віку перебування на військовій службі.
Отже, тут в статті двадцять другій пропонується встановити наступне. Тобто максимальний граничний вік для проходження служби зробити п'ятдесят п'ять років з числа осіб рядового, сержантського, офіцерського складу. Відповідно, якщо ми подивимось далі на цей законопроект, то пропонується встановити віковий ліміт для перебування в запасі також п'ятдесят п'ять років. Це означає, що призвати людину у зв'язку з мобілізацією в Україні можна буде лише до п'ятдесяти п'яти років і все. Іншими словами, як тільки вам виповниться п'ятдесят п'ять років, і якщо, звичайно, цей законопроект дванадцять двісті двадцять два буде прийнятий, то, звичайно, мобілізувати, наприклад, таку людину вже не вийде. Але це ще не все, тобто особа, яка досягла п'ятдесятип'ятирічного віку, за умови прийняття цього закону, тим самим досягла граничного віку для служби, вона зможе звільнитись на цій підставі з Збройних сил України. Ну, звичайно, нагадаю, якщо цей законопроект буде прийнятий, якщо я не помиляюся, така особа зможе звільнитись під час дії особливого періоду, тобто не під час дії воєнного стану. Але подивимось ще, можливо, там будуть якісь поправки до цього законопроекту, побачимо. Чим цей закон хороший, так скажемо, так це тим, що він встановлює законодавчу норму, тобто обов'язкову норму, згідно з якою знижується вік мобілізації, і, відповідно, люди після п'ятдесяти п'яти років не зможуть бути призваними з одного боку, і з іншого боку люди після п'ятдесяти п'яти років зможуть, як я казав, звільнитися з Збройних сил України на законній підставі. Тим більше, що люди п'ятдесят п'ять плюс, як правило, вже мають великі проблеми з здоров'ям, і з точки зору наказу чотириста два, наприклад, вони все одно мобілізовані, і вони, тобто, придатні до військової служби. Ну і найкраще, що ця норма буде закріплена саме в законі, якщо його приймуть, тому що зараз ми знаємо, що є такі чутки, що є певна директива віртуальна якась, яка обмежує призов після п'ятдесяти п'яти років. Ми її, звичайно, не бачили, але тут вже це буде закон, який знаходиться у відкритому доступі, відповідно, всі охочі, якщо його приймуть, звичайно, зможуть до нього звернутися, з ним ознайомитись, і він буде діяти. Тобто люди п'ятдесят п'ять плюс, вони будуть мати законну відсрочку від мобілізації. Тепер перейдемо до наступного питання, саме практики зараз мобілізації п'ятдесят п'ять років станом на сьогодні. На сьогоднішній день, ви знаєте, наприклад, останні заяви, це Волинський Т Ц К і С П, вони заявляли, що призивають людей після п'ятдесяти років. І з точки зору закону вони абсолютно праві, тому що закон знову ж таки є і на сьогодні дозволяє призов на строкову службу під час дії воєнного стану до шістдесяти років. З іншого боку, так скажемо, в загальному інтернет-просторі, тобто зараз є випадки, коли людей там п'ятдесят плюс років просто Т Ц К відпускають. Тобто людину зупиняють на блокпосту, він показує паспорт, бачить, що їй більше п'ятдесяти років, і можуть відпустити, і вже ніхто не там дивиться резерв плюс, не перевіряє, чи оновлені в нього дані чи ні. Тобто просто бачать вік людини і відпускають. Ну, ви знаєте, що самі військові командири, вони кажуть, що від людей там п'ятдесят плюс років на передовій якби мало толку. Директива якась, вона дійсно існує, тому що людей дійсно не хочуть призивати в такому віці. Набагато краще було б зробити рекрутинг у Збройних силах України з хорошим контрактом, з хорошою зарплатньою, щоб люди, так скажемо, саме йшли до Збройних сил України. Отже, друзі, як висновки, чи буде прийнятий цей законопроект чи ні, ми з вами побачимо. Чи добрі ці зміни, які пропонуються депутатами, я вважаю, що так. Тобто, чи корисними будуть ці зміни для військовослужбовців, для людей, які зараз служать чи не служать, я вважаю, що так. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. Тобто, якщо вам ця інформація була корисною, підписуйтесь на канал I'm from Ukraine. До зустрічі!